Добрий день усім глядачам, хто зараз знаходиться на моєму каналі Лілея. Мене звати Ліля. І сьогодні захотіла вам показати свою трояндочку, яка відкрила сезон цвітіння в цьому році. У нас була дуже затяжна холодна весна. Всі трояндочки зараз вийшли на бутони. От саме в мене за будинком є такий невеличкий квітничок, на якому розміщено, ну, мабуть, зо двадцять троянд. І оглядаючи їх сьогодні, побачила першу свою розквітчену дівочку. От коли ще всі трояндочки, це троянда Queen of Hearts, ще всі на бутонах. Це троянда Ангела теж на бутонах. І отут у мене із самого низу заховалася маленька красуня. Троянда Ебб Тайд. Перша троянда, яка в цьому році розпочала сезон цвітіння. Трояндочка Ебб Тайд. Дуже-дуже красива троянда. Бачу, що ось уже скоро заквітне теж, вже бутончик ось-ось відкриється. Тут великий кущ ромашки знаходиться. От такі зараз мої дівчата ось так виглядають тут. Усі на бутонах, усі красиві, здорові, з красивим зеленим глянцевим листям. Ще сильно похвастатися й немає, звісно, чим, тому що ще нічого не цвіте масово. Але скоро-скоро уже всі трояндочки заквітнуть.